Ви дивитесь "Ранок вдома". Всім привіт.
В Україні продовжили воєнний стан та проведення загальної мобілізації до 20 травня 2023 року. В соцмережах та й взагалі ширяться тривожні настрої.
Сьогодні усунемо всі непорозуміння і детально розберемося з питанням повісток і мобілізації. Для цього ми запросили адвоката юридичної компанії "Міллер" Юрія Мельника.
Я піду зустріну гостя. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Добрий ранок. Вітаю. Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Отож,
Отже,
Дякую. Добрий ранок.
давайте одразу роз'яснимо для початку, які сьогодні є види повісток.
На сьогодні є 4 види повістки. Перша – це повістка на призов на службу, проте зараз вона не видається, тому що призов на строкову службу не здійснюється.
угу.
Другий, найбільш поширений вид повісток – це для уточнення облікових даних. Вона видається частіше за все. Це повістка, щоб військовозобов'язаний з'явився до територіального центру комплектування і актуалізував його наявні дані. Вона видається частіше за все, тому що особи, громадяни України, вони нехтували обов'язком актуалізації своїх даних.
Це про що саме? А які це саме дані?
Це дані щодо навчання, сімейного стану, місця роботи, місця проживання.
Угу.
Якщо такі дані в особи змінювались, в неї є обов'язок подати до центру комплектування оновлені дані, що от дивіться, в мене змінилася адреса, або я закінчив навчальний заклад, вже не навчаюся, працюю. В територіальному центрі комплектування повинні були бути саме актуальні дані.
Угу.
Добре.
А так як їх не було, зараз виникла ситуація, що видають більшість таких повісток масово саме для актуалізації цих даних.
Третій вид.
Добре, а третє?
Третій вид повісток – це для проходження військово-лікарської комісії.
Навіщо вона?
Військово-лікарська комісія – це обов'язкова умова для того, щоб особу визначити рівень стану здоров'я, чи придатна вона до служби, чи ні.
Угу.
Угу.
В кожного військовозобов'язаного громадянина був обов'язок проходити дану комісію раз в 5 років, незалежно від того, чи повинна була в майбутньому колись бути оголошена мобілізація, чи ні. Тобто для всіх військовозобов'язаних кожні 5 років мала відбуватися ця військово-лікарська комісія, щоб так само були актуальні дані щодо стану здоров'я, скільки осіб є військовозобов'язаними і скільки в разі чого можуть бути мобілізованими.
Тобто це для всіх абсолютно. Раз в 5 років. Угу.
Угу.
І четверте.
І четверта – це вже безпосередньо мобілізаційне розпорядження, на підставі якого вас викликають на військові збори і вже можуть направити або на навчання, або безпосередньо відразу у військову частину, в залежності від того, який попередній досвід у вас є проходження військової служби.
Ага. Тобто, якщо людина попередньо служила в армії, да, або була контрактником ще з 2014 року, йому може прийти якраз посилка, це повістка, вибачте.
Так, саме так. В будь-якому випадку йому для початку пройде повістка на проходження військово-лікарської служби або на уточнення його даних, а вже потім мобілізаційне розпорядження.
Угу.
І так, якщо в особи був військовий або бойовий досвід, вона може бути відразу направлена у військову частину. Але це тільки для тих, в кого такий досвід є. Якщо особа не проходила строкову службу, не було в неї ні військової кафедри під час навчання, направити її відразу в військову частину, тим більше на нуль, не можуть.
Угу.
Вона зобов'язана пройти навчання.
Добре, скажіть, будь ласка, а яка є відповідальність за невиконання вимог стати на облік військовозобов'язаним?
За невиконання вимог стати на облік передбачена адміністративна відповідальність.
Угу.
Може бути штраф від 1700 до 3400 гривень.
Угу.
3400?
3400, так. Це за перше невиконання цього обов'язку. Тобто, якщо вам вручили повістку, ви не виконали цей обов'язок, а потім вам вручили ще раз, і військовий комісар дивиться, керівник центру комплектування, що вам вже вручали, ви цей обов'язок не виконали, він може скласти на вас постанову, відповідно до якої ви будете змушені заплатити штраф.
Який?
Добре. Так сказали, 1700, 3400.
Від 1700 до 3400.
А, і все. Ага.
А хто може вручити цю повістку і як взагалі має бути правильно сформована ну, оця повістка? Бо дуже багато кажуть, що там, якщо немає якихось даних, значить ви можете не приймати цю. І найголовніше, де її можуть вручити вам її?
Угу.
Чи це абсолютно будь-де?
Дивіться, законом не встановлено конкретне місце, де повістка має вручатися. Тому
Але це мають бути руки в руки, правильно? В поштову скриньку не підходить.
це повістка має бути вручена особисто.
Угу.
Проте вона може бути вручена особисто не тільки представниками центру комплектування, її також можуть вручати представники органів місцевого самоврядування, відповідальні особи ЖЕКу, ОСББ,
Угу.
також керівники підприємств, товариств, тобто роботодавці, або керівники навчальних закладів так само можуть вручати повістки.
Угу. Як має виглядати повістка?
Повістка,
Що там має бути вказано?
в ній має бути вказано прізвище, ім'я по батькові особи, якій вручається така повістка, дата та час на котру годину необхідно з'явитися, місце, куди необхідно з'явитися, тобто центр комплектування, в якому особа повинна стояти на обліку, і має бути печатка, підпис керівника центру комплектування, який видав цю повістку.
А дата народження має бути вказана?
Це відноситься до даних особи, які її ідентифікують, так.
Тобто там має бути прізвище, ім'я по батькові, дата, правильна дата народження, потім куди, у котрій годині має явитися ця особа, печать і підпис обов'язково.
Дата народження. Так, звичайно. Так. Якщо немає, наприклад, якщо написано з'явитися негайно, чи з'явитися протягом якогось там терміну, протягом місяця, це вже неналежне. Повинна бути саме дата та час.
У мене запитання: якщо ти вже отримав відповідь придатний до служби, що це означає? Тебе одразу відправлять на фронт, на нуль?
Ні, не обов'язково.
А що буде, як це?
Якщо вам видали повістку на актуалізацію ваших облікових даних, ви прийшли, подали всі документи, де ви зараз навчаєтесь, який у вас сімейний стан, прийшли в військово-лікарську комісію навіть.
Так.
Це не обов'язково означає, що ви будете призвані до армії, мобілізовані. Вам можуть видати повістку, з'явитися через місяць.
Угу.
Через місяць ви прийдете, вам скажуть, що поки що ми не будемо вас мобілізовувати, ваша спеціальність не потрібна, наприклад.
Угу.
І вам видадуть повістку з'явитися через 3 місяці. І так може відбуватися певний період часу.
Угу.
Тобто це не обов'язково. Особа просто дані щодо цієї особи отримали, актуалізували, відмітили, що така особа є, ми можемо на неї розраховувати, але поки що не потрібно цього.
Угу.
А чи є гарантії у тих людей, які працюють або навчаються, уникнути якраз цього призиву? Чи немає?
Дивіться, звичайно, законом передбачено підстави, коли особа може отримати відстрочку від мобілізації.
Ага. Скільки це?
Скільки підстав?
Ні, скільки відстрочка?
Відстрочка на півроку дається. Після цього вона може бути видана повторно. По-перше, відстрочку від мобілізації можуть отримати особи, які заброньовані за підприємством.
Угу.
Є підприємства, які відносяться до критичної інфраструктури або виконують якісь мобілізаційні розпорядження. Працівники таких підприємств можуть бути заброньовані відповідним витягом з наказу Мінекономіки, Міноборони і мати відстрочку. Також відстрочку від призову на службу мають особи з інвалідністю, особи, в яких троє і більше дітей, особи, які самостійно виховують дитину, Особи, які мають батьків або батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Це от найпоширеніші підстави для отримання відстрочки від служби.
У мене тоді питання: якщо людина все ж таки, ну, от з учбового закладу чи з місця роботи забрали, да, на військову службу, чи зберігається за ними місце в закладі, де вони чи навчалися, чи працювали?
Так. Зберігається. За особами, які навчаються, зберігається на час, поки особа мобілізована, за тими, хто працює, так само.
Скільки завгодно?
Більше того, за працюючими в них ще є й певні додаткові гарантії. По-перше, в них не переривається трудовий стаж, це все зараховується до трудового стажу.
Які саме?
Після того, як вони повертаються на роботу, коли відбувається демобілізація, в них протягом 2 років є переважне право, якщо в підприємства буде скорочення, при рівних умовах з іншою особою, такою ж самою, яка займає аналогічну посаду, не підпасти під це скорочення саме через те, що особа була мобілізована і проходила військову службу.
Угу. Угу.
Раніше також за особами мобілізованими зберігався середній заробіток.
Тобто вони отримували не тільки заробітну плату, яку в армії вони отримували, а ще й ту роботу, ну, за роботу, яку вони виконували.
Так, саме так. Проте в липні минулого року це положення було відмінено законопроектом.
Ну, економіка.
Скажіть, будь ласка, якщо людина не проходила комісію, але прагне захищати, чи може вона піти на фронт? Можуть її взяти?
Проходження військово-лікарської комісії є обов'язковим для того, щоб особа могла піти на фронт і захищати батьківщину, тому що це відповідальність, і комісія створена для того, щоб особи, які фізично не можуть виконувати обов'язок несення військової служби, не підпадали під це.
Угу.
Проте на практиці є ситуації, коли в своєму військкоматі, наприклад, в Києві, особа не проходить цю комісію, тому що їй кажуть, що от якісь певні обмеження через хвороби, і особа могла змінити місце реєстрації, поїхати в якусь іншу область і спробувати пройти цю ж саму комісію уже в іншій області, в іншому військкоматі.
Угу.
Угу.
І я знаю випадки, коли це проходило, і особу визнавали придатною і мобілізовували. Інший варіант, скажімо так, особа може підписати контракт з територіальною обороною і проходити службу в лавах тероборони.
Дуже дякуємо.
Дякуємо вам. Дуже змістовно, дуже детально, дуже легко, доступно.
Детально все так. Дуже.
Дякую.
Дякуємо вам за ваші роз'яснення.
Дякую вам.